Вітаємо в медичній інформаційній системі Doctor Eleks. Словник пакетів та діагностично-споріднених груп дає змогу користувачеві переглянути інформацію про пакет, обрати групи, які є в межах цього пакету, та переглянути діагнози і дії, які відносяться до даної групи. Користувач може переглянути інформацію про перелік пакетів, за якими можна закодувати взаємодію, залежно від типу та класу взаємодії, типу епізоду, віку та статі пацієнта, основного діагнозу, який вказаний в взаємодії, та переліку пакетів, які керівник закладу вказав у налаштуваннях як ті, на які законтрактований заклад. У діалоговому вікні «Інформація по пакетах та Д С Г» у полі «Пакет» у розкривному списку перелічено пакети, які доступні даному користувачеві, та інформація про них, а саме код і назва групи, назва, коефіцієнт оплати за дану групу, коефіцієнт, коефіцієнт, який залежить від дати взаємодії, коефіцієнт квартальний, ставка, яка оплачується за кожен випадок, ставка, сума, яку заклад отримає за медичний запис, що буде віднесено до певної групи, сума. Залежно від умов оплати за випадок по пакету може відображатися сума до оплати за випадок. Оплата також може проходити по глобальному бюджету. Щоб закодувати взаємодію за пакетами стаціонарної допомоги, під час створення взаємодії у полі «Клас» оберіть «Стаціонарна медична допомога». У полі «Тип» оберіть «Виписка пацієнта, який вибув зі стаціонару». У блоці «Діагноз» оберіть потрібний діагноз. У блоці «Інформація по пакетах та Д С Г» клацніть плюс. Із розкривного списку виберіть потрібний пакет. Із переліку доступних груп оберіть групу, у межах якої потрібно закодувати взаємодію, та клацніть «Вибрати». Обрана група послуг буде виділена жирним шрифтом. Обравши групу, користувач зможе переглянути послуги, які можна закодувати в межах даної групи, та вибрати їх. Щоб додати послуги, клацніть «Додати дію». У новому діалоговому вікні встановіть прапорці біля необхідних послуг і клацніть «Додати вибрані послуги». Група, в межах якої були вибрані послуги, підсвітиться зеленим кольором. Щоб закодувати дії у вигляді процедур, перейдіть на вкладку «Процедура» і клацніть «Додати послугу процедури». У новому діалоговому вікні встановіть прапорці біля необхідних послуг і клацніть «Додати вибрані послуги». Обрані послуги будуть відображатися в секції «Процедура». При зміні групи чи пакета відповідно можуть змінюватися умови, тому інформацію про додані дії чи інші процедури буде видалено.
Щоб зберегти інформацію про дії та послуги відповідно до груп, клацніть «Зберегти у взаємодію». Щоб закодувати взаємодію за пакетами амбулаторної допомоги, під час створення взаємодії у полі «Клас» оберіть «Амбулаторна медична допомога». У полі «Тип» оберіть «Взаємодія в закладі охорони здоров'я». У блоці «Діагноз» оберіть потрібний діагноз. У блоці «Інформація по пакетах та Д С Г» клацніть плюс. Із розкривного списку виберіть потрібний пакет. Пакет номер дев'ять дає можливість закодувати одночасно послуги за декількома групами. Щоб закодувати одночасно послуги за декількома групами, з переліку груп послуг оберіть групу, за якою треба закодувати, та клацніть «Вибрати». Обравши групу, користувач зможе переглянути послуги, які можна закодувати в межах даної групи, та вибрати їх. Залежно від потрібних категорій послуг, ви можете закодувати послуги як у вигляді дій, так і у вигляді процедур чи діагностичних звітів. Щоб додати послуги, клацніть «Додати дію». У новому діалоговому вікні встановіть прапорці біля необхідних послуг і клацніть «Додати вибрані послуги». Оберіть наступну групу, за якою вам потрібно закодувати взаємодію, та клацніть «Вибрати». Щоб закодувати дії у вигляді діагностичних звітів, перейдіть на вкладку «Діагностичний звіт» і клацніть «Додати послугу діагностичного звіту». У новому діалоговому вікні встановіть прапорці біля необхідних послуг і клацніть «Додати вибрані послуги». Оберіть наступну групу, за якою вам потрібно закодувати взаємодію, та клацніть «Вибрати». Щоб закодувати дії у вигляді процедур, перейдіть на вкладку «Процедура» і клацніть «Додати послугу процедури». У новому діалоговому вікні встановіть прапорці біля необхідних послуг і клацніть «Додати вибрані послуги». Після додавання інформації про дії, процедури чи діагностичні звіти клацніть «Зберегти у взаємодію». Якщо дія, діагностичний звіт чи процедура потребують додаткової інформації, наприклад, заключення лікаря, перейдіть на потрібну панель та біля необхідної дії, процедури чи діагностичного звіту клацніть «Редагувати». Внесіть потрібну інформацію та клацніть «Зберегти». Якщо у рамках взаємодії ви попередньо не обрали діагноз, ви можете переглянути інформацію про доступні діагнози в межах групи та обрати потрібний. Для цього у секції «Інформація по пакетах та Д С Г» клацніть плюс. У новому вікні виберіть потрібний пакет та групу.
У полі «Вибраний діагноз» клацніть «Додати діагноз». Перегляньте діагнози, які можна вибрати у межах групи. Діагнози у словнику посортовані за класами. Біля потрібного діагнозу клацніть «Вибрати». Обраний діагноз з'явиться у відповідному полі. За потреби ви можете його відредагувати. Щоб додати послуги, клацніть «Додати дію». У новому діалоговому вікні встановіть прапорці біля необхідних послуг і клацніть «Додати вибрані послуги». Клацніть «Зберегти у взаємодію». Якщо на зарахування медичного випадку до пакетів не впливають дії, а тільки діагноз, то під час використання словника Д С Г ви не зможете додати дії. Проте ви зможете додати потрібний діагноз, який впливатиме на зарахування медичного випадку в дану групу. Біля потрібного діагнозу клацніть «Вибрати». Обраний діагноз з'явиться у полі «Вибраний діагноз». Клацніть «Зберегти у взаємодію». Пакет та група, які використовувалися для кодування взаємодії, відображаються у вікні створення взаємодії у відповідних блоках. Керівник установи може додавати пакети, на які його заклад підписав договір з Національною службою здоров'я України, та визначати період їхньої дії. Щоб налаштувати пакети, перейдіть на вкладку «Налаштування» та виберіть «Пакети». У секції «Інформація по пакетах, на які законтрактовано установу» біля «Додати пакет» клацніть плюс. У новому вікні у полі «Пакет» оберіть необхідний пакет зі списку. У полях «Дата початку» та «Дата завершення» вкажіть дату початку та дату завершення дії пакета. Клацніть «Зберегти». Пакет додано. Він буде доступний для використання користувачам установи залежно від налаштованих фільтрів. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.